другого липня дві тисячі двадцять третього року командир сто тридцять восьмого окремого батальйону сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони Олександр Вербило першим пішов у бій із російським ворогом і загинув, захищаючи своїх побратимів. Минуло два роки, і аби вшанувати пам`ять захисника, біля його могили зібралися рідні, близькі, друзі та побратими.
Пам'ятаю його людиною доброю, чуйною. Завжди він приходив на допомогу людям, які потребують цього. Якщо він щось обіцяв, він завжди виконував і завжди своїм прикладом показував це іншим людям, неважливо, своїм підлеглим, рідні, близьким, усім. Завжди виконував своє слово.
Олександр Вербило добровільно став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому. Виконував бойові завдання на різних напрямках фронту, а у перший день повномасштабного вторгнення створив та очолив сто тридцять восьмий окремий батальйон сто п'ятнадцятої бригади Т Р О.
Він уже був досвідченим офіцером, який брав участь в боях з нашим ворогом. І саме тоді ми переконалися, що з цією людиною, з цим командиром ми зможемо достойно виконати свій обов'язок. Завдяки тим цінностям, які він прививав завжди нам, ми і досі маємо змогу з честю виконувати ті завдання, які ставить перед нами командування, захищати нашу батьківщину.
Головним своїм завданням Олександр Вербило вважав збереження особового складу. Із бойових завдань його хлопці поверталися без втрат. Товариші загиблого героя кажуть, він був командиром, який вмів дати дієві поради, підтримати і навчити.
Знаючи таких командирів, знаючи таких військових, як Олександр Григорович, це дійсно ті люди, які надихають е, на поступки. Це дійсно та людина, яка дає надію, віру в перемогу. На жаль, сьогодні його з нами немає, повторююсь. Але він живий завжди у наших серцях. Ми його завжди пам'ятаємо людиною з військової точки зору дуже-дуже справедливим, правильним командиром.
До другої річниці загибелі командира на його могилі встановили та освятили пам'ятник.
Я хочу подякувати всім, хто долучився до встановлення пам'ятника. Це багато людей, це побратими, це представники влади, це просто небайдужі громадяни. Поспішали до другої річниці, встановили пам'ятник. І сьогодні запросили всіх, ті, хто були причепні до цього, запросили всіх знайомих. Мені стільки сказали гарних, добрих слів про нього, що я знаю, що люди вдячні йому, що люди пам'ятають його і що він гідний гарної пам'яті.
Олександр Григорович мріяв повернутися додому з перемогою і робив для цього усе можливе. Життя склалося інакше, але рідні командира переконані, його загибель не була даремною. І саме завдяки його зусиллям військові сто тридцять восьмого окремого батальйону сто п'ятнадцятої бригади Т Р О і досі щодня захищають Україну від російського окупанта.